Є таке питання, як терміни давності. Ну, наприклад, по вишках Бойка, я думаю, що сплили строки давності злочину. Тобто є такі, ну, юриспруденція, якщо злочин там був там 10 років і нічого не відбулося за цей час, то притягнути відповідальність людину, ну, фактично вже неможливо. А ось якщо є незадеклароване майно, ну, це все питання до наших антикорупційних органів, чим вони займаються, чи виявлено воно, коли воно набуте, які зв'язки, це вже питання. І якщо воно має знову таки строки давності, то тут питання конкретно по них. Але ми теж повинні розуміти, що це дуже люди непрості. У них теж є купа високооплачуваних адвокатів, які вміють правильно все оформити. Тому, якщо братися за таких людей, то за таких людей потрібно братися, ну, дуже професійна повинна робота правоохоронних органів, щоб зібрати, щоб вони ці докази були.